Друзі, в наявності у нас ось такий варіант світлодіодної L E D-балки, яка має біле та жовте світло. Всі регулювання в неї перемикаються на пульті. Дуже крута якість, ось такий широкий радіатор охолодження, довжина її п'ятдесят п'ять сантиметрів, е, потужність сто двадцять ват, в наявності також є більші розміри, а ось такі йдуть потужні кронштейни кріплення до неї в комплекті. Е, Працює вона як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Зараз підключу, е, як саме це все перемикається. Тут є, е, так, зараз покажу варіанти, як це все працює. Підключаємо балку. Е, І ось тут у нас є пульт. На пульті є, перемикається просто біле, жовте світло. Е, І є також стробоскоп. Білий стробоскоп, жовтий стробоскоп. Це все перемикається на пульті. А, також, якщо у вас немає пульта, ви можете просто перемикати, а, плюс-мінус, вмикаєте, вимикаєте. А, хороший варіант, в наявності є більші, е, є більші також розмір, є вісімдесят один сантиметр, є сто шість сантиметрів та є сто тридцять сантиметрів. Працюють вони як на дванадцять, так і на двадцять чотири.